Автопригода із потерпілими трапилася вчора на об'їзній дорозі Ужгорода. шістнадцятирічний житель Сваляви, сівши за кермо чужого автомобіля ВАЗ, не впорався із керуванням, виїхав на зустрічну смугу руху та вдарився у відбійник. Після цього авто зіткнулося із автомобілем «Деу» під керуванням тридцятидвохрічного жителя Сторожниці. У результаті Д Т П водій та пасажирка «Деу» отримали тілесні ушкодження середньої важкості та були госпіталізовані. Наразі їх життю та здоров'ю загрози немає.
Щодо шістнадцятирічного водія, окрім того, що він керував транспортним засобом без відповідних документів і не досягнувши відповідного віку, з якого можна керувати транспортними засобами, він ще й був в стані алкогольного сп'яніння, що засвідчило медосвідування. Наразі за цим фактом відкрито кримінальне провадження. Слідчі кваліфікують дії за частиною першої статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України. Зараз з самим хлопцем, попередньо винуватцем аварії, і з його родиною працюють ювенальні поліцейські, оскільки він неповнолітній. І розслідування ще триває.